5 тисяч гривень для військових без посвідчення УБД. У прикарпатських ЦНАПах захисники можуть одержати кошти на оплату комунальних послуг. Як скористатися програмою, Кирил Веряскін розкаже.
Для отримання виплат військовослужбовцю потрібно зібрати відповідний пакет документів.
Захисники, захисниці України, а також їх родини можуть звернутися до будь-якого офісу Центру надання адміністративних послуг і оформити таку допомогу. Перелік документів: необхідно мати копію паспорта військовослужбовця, також необхідно мати ідентифікаційний код військовослужбовця, рахунок IBAN для зарахування цієї допомоги і довідка про безпосередню участь в бойових діях.
Здійснюються такі виплати за запитом раз на 12 місяців. Щорічно сума переглядається. Зараз вона становить 5 тисяч гривень.
Ми перераховуємо кошти, тому що це програмою передбачено на оплату комунальних послуг. Але, звичайно, що захисники, захисниці України самовільно приймають рішення, яким чином використати ці кошти.
Втім, програма не поширюється на військових, які мають посвідчення учасника бойових дій, адже тоді захисники можуть розраховувати на 100% знижку на всі комунальні послуги.
Програма передбачена на отримання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь в бойових діях, тобто мають довідку про безпосередню участь, але не мають посвідчення учасника бойових дій. Якщо захисники і захисниці України мають посвідчення учасника бойових дій, вони мають можливість отримати пільги на оплату комунальних послуг. Це є 75% з державного бюджету і 25% з міського бюджету, тобто це 100% пільга.
Подати запит на таку виплату можна і дистанційно на офіційному сайті Центру надання адміністративних послуг.